Контрабас U A. Автобусні квитки до двадцяти п'яти країн Європи. Обери свій маршрут.
Тепер пропоную перенестися до Херсонщини і поговорити ще із Юрієм Соболевським, заступником голови Херсонської обласної ради, про те, яка ситуація зараз в області, про те, наскільки терор від російських окупаційних військ посилюється. І пан Юрій вже долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, щиро вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Юрію, повідомляла речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк, що останніми днями Російська Федерація суттєво посилювала атаки на Херсонщину. Це була як своєрідна така відповідь на інформаційні вкиди, які були щодо просування Збройних сил України на цьому напрямку. Скажіть, будь ласка, чи дійсно це так і яка ситуація зараз на Херсонщині, в яких регіонах найгарячіше?
Ну, у нас складна безпекова ситуація. За останню добу у нас сімдесят п'ять обстрілів, там близько чотирьохсот прильотів. Одна людина отримала поранення. Станом на зараз продовжуються обстріли. Вночі вони були в Херсоні і в інших населених пунктах, в Бериславському районі багато прильотів. На щастя, немає поки що в нас сьогодні людей, які б отримали поранення. Будемо сподіватися, що так буде і далі. Ворог продовжує обстрілювати з ствольної артилерії, мінометної системи, ер ес зе ве. І до цього вже системно вони використовують авіаційні бомби керовані, і час від часу є і ракетні обстріли, і плюс використовують дрони. Тому в нас зараз дуже велика кількість, скажімо так, варіантів озброєння, які ворог ще поки що має можливість проти нас використовувати.
Пане Юрію, понад дві сотні освітніх закладів зруйнувала або пошкодила Російська Федерація за цей час на території Херсонщини, і вони продовжують, власне, воювати зі школами. Ми з вами неодноразово теж говоримо, що для об'єктів свого обстрілу вони або хаотично, або ж зачасту більше цілеспрямовано обирають школи, дитячі садки, лікарні. І от, знаєте, мене непокоїть ситуація, яка зараз відбувається в Кі- в Кізомисі. От бачимо повідомлення, звідти постійно надходять останніми днями, що якось взялися саме за цей населений пункт росіяни, обстріляли там теж школу. Скажіть, будь ласка, чому вони так прицільно взялися атакувати саме цей район?
Ну, мені важко сказати, чому от вони дійсно останні три дні сконцентрували увагу на цьому населеному пункті. Зараз там запропонована людям евакуація, все для цього є. Причому, як, якщо хтось не хоче виїжджати там з Херсонщини, ми можемо просто в більш безпечних громадах так само надати можливість людям там, де вони зможуть жити. Там, де є родини з діточками, ми все ж таки раджимо виїжджати, ну, в інші області, там, де значно безпечніше, ніж зараз в нас.
Для цього є все. Необхідно тільки бажання людей, щоб вони звернулися і дуже оперативно там і, і місцева влада, обласна влада, все, і волонтери, які нам допомагають, все зробимо. Але це повинно бути рішення саме людини, щоб вона виїжджала, тому що ну, примусової евакуації немає. Там немає, знаєте, ну, ми, ми взагалі зберігаємо інформаційну тишу стосовно тих питань, але ну, там немає, знаєте, якихось таких військових баз, об'єктів чи об'єктів критичної інфраструктури, щоб отак цілеспрямовано знищувати цілий населений пункт. Тому ну, це просто форма, форма терора, да.
Терористи.
Це форма терора, залякати людей, не дати можливість, як вони там собі думають, відновити життєдіяльність, щоб показати, що там, де немає руського миру, там може бути тільки от така сіра зона, де немає людей, немає життя, немає інфраструктури. Але от, незважаючи на всі їх от такі намагання, насправді ну, життя в Херсонщині, воно повертається. Я розумію, що зараз, і ще раз хочу нагадати, друзі, дуже рано зараз повертатися, якщо ми говоримо про наших мешканців, але е, все потрохи відновлюється саме для життєдіяльності громад, і е, критична інфраструктура, медицина наша, і адміністративні послуги, фінансова система, все це відновляється, навіть незважаючи на такі безпекові умови.
Пане Юрію, а тепер би хотіли з вами поговорити про їхній переляк, тому що я не буду вас питати про рухи наших Збройних сил, бо теж нас просять і в Генштабі представники командування зберігати інформаційну тишу. Хай все це буде сюрпризом, поганим сюрпризом для ворога, хорошим для нас. Але вони, що зараз роблять вони, чи спостерігаєте ви зараз певні рухи окупаційних військ, чи то ми можемо говорити про якісь ротаційні моменти, чи про підготовку до евакуації, чи навпаки, можливо, посилюють вони там свої підрозділи?
Це те, що ми бачимо, те, що можна казати, там є певний рух, але я ж все ж таки вважаю, що це більше ротація або, скажімо так, знаєте, таке бажання їх зробити картинку, що нібито вони послабили там в, в певних громадах свої позиції, але потрібно бути дуже обережним, тому що вони чудово розуміють, що вся ця інформація, вона є і в наших Збройних силах, і вони можуть просто готувати такі паски, щоб наші військові вважали, що район там відносно незахищений, для того, щоб відповідно спланувати свої дії. Але ну, я впевнений, що і наша військова розвідка там чудово розуміє, який дійсний стан справ, і цей номер не пройде, да, у окупаційної там військової групіровки. Ми бачимо, що там є і підрозділи дійсно такі штурмові, але у більшості те, що ми зараз там бачимо, Це і мобілізовані, і люди, які там не зовсім, да, хочуть перебувати на Херсонщині взагалі в Збройних силах Російської Федерації. Це з останніх хвилі мобілізації. Там досить таки низький моральний стан. Ми це бачимо, їхні командири намагаються стримувати свої підрозділи, підтримувати дисципліну. Вони постійно їх намагаються чимось зайняти, тому і вони там постійно щось роють, якісь нові окопи, які там, ну, об'єктивно у військовому плані не потрібні, але е, особовий склад повинен чимось займатися, щоб не було ще більше мародьорства, п'яництва та, та іншого, чого там достатньо насправді і так. Е, в цілому дуже складна ситуація саме от щодо тиску на наших людей на лівобережну частину Херсонщини. Це найбільше занепокоєння, тому що тиск посилився дійсно. Оця паспортизація зараз дуже сильно вони людей примушують отримувати ці паспорта. І в, якщо раніше вони все ж таки намагалися, намагалися якісь вигадувати стимули для отримання цих паспортів, зараз це тиск такий, там обмеження пересування між громадами, обмеження доступу до медичних послуг, обмеження доступу до фінансової системи там російської. Тобто вони от, е, створюють такі умови, що просто неможливо було там вижити, якщо ти не отримуєш цей російський паспорт. Поки що вдається там більшості населення цього уникати, але це дуже важко насправді. Ми розуміємо, що е, ну, дуже важко там нашим людям, вони дуже чекають звільнення, тому що вже тривалий час вони під цією окупацією.
А чи відомо про якийсь відсоток населення, який їм вдалося примусово насильницьки паспортизувати?
Зараз це неможливо от, на якісь цифри вийти, тому що ті цифри, які окупаційна влада звітує, ми розуміємо, що вони не відповідають дійсності, як завжди, в них там триста відсотків проголосувало на референдумі, з яких шістсот відсотків проголосували там за те, щоб Херсонщина була Російською Федерацією. Я просто хочу нагадати, що в них навіть от те, що вони там звітувалися по так званому референдуму, воно ж взагалі не складалося там просто арифметично. Вони навіть спочатку і кількість голосів не давали, вони просто відсотками оперували, так простіше. І навіть ці відсотки в них не, не зійшлися з першого разу. Ну, це шоу. Тому з паспортизацією так само. Те, те, що вони звітують, що в них там велика кількість цих е, е, нових лапках громадян Російської Федерації, воно не відповідає дійсності, тому що ми підтримуємо зв'язок е, з більшістю наших населених пунктів там, з нашими громадами, і ми бачимо реальний е, стан справ, реальний настрій людей. Але їм дуже важко. І в деяких випадках просто вимушені люди отримати ці паспорта тільки для того, щоб просто вижити.
А чи можете ви назвати мету, зрозумілу для здорового людського глузду, для чого їм зараз ця примусова паспортизація?
Ну, по-перше, здоровий глузд і Російська Федерація – це взагалі, знаєте, не, не порівняння якісь речі, тому що вони існують у своїй реальності. Це об'єктивно так. Вони там продовжують час від часу встановлювати якісь пам'ятники Леніну в громадах. Вони там десь в минулому, знаєте, залишилися, і е, вони вважають, що це там іншого і бути не може. І все, що інше, а, а воно краще, ніж те, що вони мають. Вони просто таку лють відчувають до цього. Е, ну, необхідно зрозуміти, що взагалі вся їх система побудована просто на звітності, яку вони відправляють до е, Москви. Їм насправді байдуже, що насправді відбувається. Але відзвітуватися вони повинні так, щоб там хтось в Кремлі сказав, ну, тут все добре, це люди на своїх місцях, і вони далі продовжують грабувати Херсонщину, насправді. Тому вони в звітах показують, що тут вони юнармію створили, що вони добровольчий батальйон створили. На папері вони їх дійсно створили, але там добровольців немає чомусь в цьому батальйоні Маргелова. І так само з паспортизацією. Тобто вони звітують, що у них тут теж, теж все чудово, але е, насправді ну, зовсім інша реальність. Люди як ненавидили цей руський мир наш, так це і є. Там той відсоток колаборантів, який є, зараз вони запустили хвилю, знаєте, такого публічної відмови від українського громадянства. Ну, чесно кажучи, от, знаєте, от, е, інколи там в інтернеті є відео, знімають для того якесь таке юмористичне. От в цьому випадку навіть не потрібно цього робити. Можна оригінал викладати, і коли там людина в стані алкогольного сп'яніння, причому там ми бачимо, ну там по людині видно, що ця людина в, в цьому стані перебуває останні двадцять років. На фоні бою собак, тобто вона цей український паспорт рве і щось розповідає про те, як вона чекала е, там російську армію, Росію, руський світ. Ну, тобто ідеальна картинка, там все прекрасно в ній. Е, от, от, от в цій реальності вони існують. От тотальна пропаганда, е, ніякого зв'язку от з реальним е, станом речей і, ну, і, на жаль, дуже складна гуманітарна ситуація. Для них це норма.
Для них це да. А потім, якщо раптом хтось, як в Маріуполі, коли типу Путін, типу відвідував його, хтось з вікна вигукне правду, да, про те, що насправді тут все зруйновано і позбавили від життя, вони просто виріжуть на своїх телеканалах це так званих і подадуть так, як вони те хочуть. Спасибі вам.
Так і є.
Спасибі вам, пане Юрію, дякую за вашу роботу, дякую, що проінформували і роз'яснили нам чимало моментів, що відбувається на Херсонщині. Херсон – це Україна, вся Херсонська область – це Україна. До перемоги. Дякую вам. Юрій Соболевський, заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку.
Дякую.